Вас на моєму каналі Маріанна Голубенко. Ми з Ярославою сьогодні поговоримо про сни релігійних та духовних традицій. Доброго дня, Ярослава.
Вітаю, Мар'яна, дуже рада вас бачити і чути, і, звісно, поговорити про таку цікавезну тему, знаючи ваш досвід, вашу зацікавленість, ваше дослідження теми снів. Тому, звісно, великий рівень довіри до вас, тому, звісно, хочеться розпочати цю тему. І розпочнемо ми її з того, як ви все-таки вивчали, як ви думаєте, як різні традиції ставляться, в чому відмінність трактування снів, адже, здається, ми можемо лише піти шляхом наукове і, наприклад, ненаукове трактування снів. Які ще є в нас параметри, які ми включаємо?
Минулого разу ми розмовляли про фази сни, да, які виявили науковці. І ми закінчили на тому, що ви спитали у мене питання, як трактувати сон, коли ти біжиш, пам'ятаєте?
Так, це я точно пам'ятаю.
Так? Да, і ось я знайшла цей трактат моєї, у соннику моєї бабусі і хочу вам сьогодні відповісти. <laughs> А потім ми розглянемо інші питання наші, так?
Прекрасно. Давайте.
Значить, я ось е, <clears throat> відкрила, значить, бігати. Бігати – це благополуччя, так означає. Але якщо ти біжиш босяком, да, пам'ятаєте, я вам казала, що ми сни завжди повісти е, в цілому, не просто от я біжала, а де ти біжала, як ти біжала. От якщо босиком, е, то це до невдачі, якщо босою, так?
Угу.
А якщо ти біжиш від чоловіка, є ще таке, да, то це любов.
М.
<laughs> Да, отак цікаво.
Від чоловіка, ви маєте на увазі від чоловіка свого чоловіка чи від...
Ні, я, я, я маю на увазі як чоловічої статі.
Ага, цікаво. Це ж треба такі деталі ще згадати про сни після того, як ми прокидаємось.
Да. Да, для трактування снів деталі дуже, е, дуже важливі.
Так.
От.
Угу. Прекрасно.
Так, що я, ми хотіли з вами, е, про що проговорити? Проговорити про традиції е, і як трактують сни в Біблії, в Корані, так, так, і інших е, релігіях.
Угу.
Так?
Навіть таке, чи знаєте ви, у яких е, традиціях чи релігіях сни мають най, найперше значення?
Угу. Угу.
Ну, наприклад, хтось може нехтувати тим, ну, наснилося, наснилося, а хтось, навпаки, можливо, саме базуючись на своїх релігійних вподобаннях і віруваннях, е, знає, що сон ігнорувати ніяк не можна.
Ну, насамперед, сон в багатьох релігіях світу розглядається як не просто сон, або нічний образ, да, чи кошмар, чи добрий сон, а як спосіб е, духовного спілкування, да, духовного спілкування або випробування до віри е, в щось, чи откровіння е, божественного.
Угу.
І в різних е, релігіях по-різному все ж таки трошки є, трошки відрізняється трактування сну. Наприклад, Дуже простий е, приклад, це, якщо пам'ятаєте, Іосип, чоловік Марії, да, він е, бачив сон про те, що ангел до нього з'явився і сказав, що буде син Божий. Правда, це сон, і він як віщий сон считався, що да, буде дитина, е, яка буде сином Божим.
Угу.
Це вже е, ми бачимо такий самий, що прийшло на думку, самий простий спосіб. Ось. Потім є в Біблії ще декілька місць, де згадується тлумачення снів. Ось, і там Осіп, син Якова, а я десь даже записувала, можна я прочитаю? <laughs> Да.
Звісно, дуже цікаво, щоб це було прям точно, як ви це вивчали. Дуже правильно.
Да, значить, Осип, син Якова, мав пророчні сни про своє піднесення та тлумачив свої сни фараону. Ось, чи Дан, Дан, Даниїл в книгі пророка Даниїла тлумачив сни царю і сам мав видіння, і сам мав такі сни. Да? То, доволі то часто в Біблії розглядалися сни, і вони розглядаються як ти був з Богом, да? Чи ти був з дьяволом в людському, в людській природі.
Угу.
Розраховували, що кожний сон треба розпізнавати в духовному, в духовній розсудливості, да? Що до тебе прийшов Бог чи дьявол. Ось так, це в Біблії.
А чи впливає це, наскільки ми можемо це розповідати іншим? Чи це з цим не пов'язано, про це не має значення?
А, ну, це, я думаю, це наша наступна з вами тема, да, коли тобі при, приснився добрий сон, і що на це, як на це дивляться християни, і коли тобі приснився е, поганий сон, да, там, як, на як діяти.
Угу.
Це теж традиції, традиції людські, традиції народів різних, а також традиції і релігійні є. Я думаю, що ми з вами в наступному <laughs> подкасті, да, розглянемо. Це дуже цікава тема. От.
І дуже важливо, тому що коли ти не знаючи, робиш якісь помилки, які можна було б уникнути, а потім ти знаєш і думаєш, нащо я це робив і так вчиняв.
То, да.
Тому так, звісно, це правда. Е, отже, а якщо говорити про, наприклад, інші релігії, чи вони по-різному трактують е, сновидіння взагалі як феномен психіки? Я знаю, хтось каже, що це очищення психіки.
Ну, десь є,
Чи та, так це є?
ну, це і це більше в іудизмі і в йогі, да, це очищення пси. От в йо, йо, йогі так поважають. А, наприклад, от в Корані, е, десь щось схоже з Біблією є. Я теж виписала і хочу вам прочитати.
Давайте.
Е, да, наприклад, Сура Юсуф детально описував сни Йосипа і теж тлумачив їх фараону. Да, чи е, був сон, в якому Аллах наказує Авра... Аврааму принести сина в жертву. Теж це Коран такий весь. І що цікаво, в ісламській е, релігії, що сни поділяються на три види. Оце мені дуже сподобалося. Да, так, е, Рахмані, це означає благі сни від Аллаха. Ось. Тобто десь схоже, да, які благі сни від Бога, да, десь схоже з Біблії, з Біблією теж.
А хто це може проаналізувати і виставити цей вердикт, який це був сон? Сама людина?
І чи сама людина, якщо вона опізнана, дуже опізнана в, в цій, в цій релігії, чи той, хто більш в цьому, в цих молитвах експерт.
Експерт.
Так. От. Друге, то есть ми проговорили про Рахмані, це благі сни від Аллаха. Шайтани, ну тут по е, слову е, зрозуміло, да, що це кошмари від шайтана, да, це як дьявол, да, що хтось тебе, до, до тебе прийшов.
Угу.
І нефсі. Нефсі – це сни від душі, то, що ти пережив. Ось, да.
Угу.
Ну,
Це як спогади?
це, да, це як спогади більше. Тобто вони можуть, ти, не обов'язково ти щось пережив і точно так же бачив. Ні, це твоя тривожність і твої сни виходять, ну, твоя тривожність виходить через твої сни.
Угу. Дуже цікаво. І все ж таки, як людині, от ви скажете, обізнана людина, що робить нас обізнаними? Чи можна десь вивчити це? Потрібно вивчати Біблію, Коран, чи це є окрема наука сновидінь?
А, ні, в Біблії Коран – це велике знання, да, це не тільки сни. Ось, ми проговорили про те, що там говорять про сни і вірять в сни, і ділять їх на якісь категорії. А, а тлумачення снів – це, да, це окре, окрема ем, така, ну, це окрема тема. Ось і е, є люди, які тлумачать сни. Ось моя бабуся тлумачила сни, моя мама тлумачила. І я зараз навчаюся і е, вже доволі багато знаю, як протлумачити сни е, інших людей і свої. Свої обов'язково я тлумачу.
А ви би радили тлумачити кожен сон, чи якось все-таки якісь є більш важливі і менш важливі сни для нас, як ми відчуваємо?
Ну, якщо ми пам'ятаємо фази сни, да, то ми не всі сни пам'ятаємо, а ті, які запам'ятали, і якщо він вас стурбував, да, то стурбував по-хорошому чи стурбував по-поганому, як якийсь він був з поганим на, поганий сон, то тоді е, я рекомендую протлумачити його. Да? Тут багато факторів є, які впливають на це, на тлумачення. Да? В який день вам це приснилося, в який день неділі, в який день по місяцю, да? Тобто першого дня, першого дня місяця, чи дванадцятого чи двадцятого. Це теж дуже важливо. Іноді бувають страхи, но вони приснилися в середина четверг, і це було там дванадцяте лютого, а це просто пустий сон. Це значить, твої переживання були якісь, і вони вилились в цей сон. Тобто дуже багато таких моментів, плюс є ж сонник, да, де віками люди спостерігали за снами не тільки своїх, а й інших людей. Ось, то ми до нього ведемо.
Угу.
І ще я хотіла розказати, мені дуже цікаво було узнати про індуїзм. Індуїзм, сни в індуїзмі. Да? То що цікаво, те, що індуїзм розглядає сни як в двох чи трьох, в трьох чи в чотирьох стадіях. Це яв, сон, глибокий сон і турія. Пам'ятаєте, прошлого разу ми розглядали фази, наукові фази, да?
Про рем? Так, рему фаза.
То яв, да, то яв, то тут як засинання. А сон – це як легкий сон, фаза два. Да? Глибокий сон так і називається теж фаза, фаза три, глибокий сон. І турія – це наша рем, по, ну, якщо ми розглядаємо фази, то це давно індуїзм і старше, ніж наука, да, і ось щось схоже є. От. І вони,
Ну, я знаю, що вони ставляться до снів, це як ніби духовне очищення, правильно, коли ми спимо?
ну от індуїзм, вони вважають, що це вища свідомість, особливо в сни, які тобі приснилися в четвертій фазі, турія вони її називають, і це вища свідомість. Да?
Угу.
І, і вони розглядають сни як кармічні, кармічні залишки, то що у тебе по роду прийшло, да? Чи по твоїм діям, чи духовних практик. От. Або теж розглядають як посилення від божественного. Тобто все залежить від сна, який він, коли він приснився, в який час. Ось ці всі моменти, вони дуже важливі для того, щоб ви змогли зрозуміти, це, це йде духовна практика, це кармічна, чи це божественна. Ну от якраз люди, які знаються на снах, це і розказують.
Але, ем, наприклад, кармічна, божественна, ми маємо тоді, це як тільки індуїзм на це дивиться, чи це в принципі всі, всі е, трактувальники снів так на це, е, це вирішують? Тому що, наприклад, а що якщо ми дивимося на це не з точки зору божественного, а з погляду, наприклад, шаманізму? Я знаю, в шаманізмі теж дуже багато є і поглядів на сон, як там ми розглядаємо сни?
Ем, ну, шам- шаманізм ви маєте на увазі
Ну, як езотерика, як коли вони розглядають сон як е, інструмент входу в інші...
мі- як містицизм, да, як стать, да?
Так, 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 в іншій реальності.
Да? Ну, це, це- і тут більше вони розглядають як спосіб божественного об'явлення, да? Тобто божественного об- об'явлення або духовного лікування. Оце ще дуже важливо.
Угу.
Сни ще розглядаються як духовне лікування. Ось. А,
А щось ви сказали про йогу. Невже йога теж має свої погляди на сон?
так, має. Е, у- Часто, часто у ведах е, е, описуються сни як вікно у внутрішнє я.
Що відрізняється?
Просто, правда?
Угу.
<laughs> Намного проще, ніж, ніж трактувати, що це божественне, чи ш- ш- як е, ш- ш- е, дьявольське щось, чи це кармічне щось, да?
Ну, так.
А тут як вікно внутрішнє я. Дуже цікаве таке трактування.
Ну, я завжди думала, оте ж з цього, з цієї серії, що сон – це як ваша просто як проява підсвідомості. Коли ви спите, щось відбувалося за день, якісь переживання, якесь щось, і, і воно якимось чином е, вспливає. Але, наприклад, не зрозуміло, коли вам сниться, наприклад, там люди або події, або альтернативні події, які б мали б можливість з вами відбутися років п'ятнадцять лише тому. Ну, наприклад, люди, з якими ви не спілкуєтесь п'ятнадцять років. Що це може означати, навіщо вони вам сняться, якщо ви про них навіть не думали, їх не бачили і не чули?
Угу. Ну, знаєте, коли сняться а, от, е, люди, які померли, ну вони вам рідні, да? Е, іноді сняться, то тут теж е, треба розглядати так. Якщо ти йдеш до цієї людини, це одне, а якщо ти спостерігаєш за цією людиною, це інше, чи розмовляєш. Так от, якщо йдеш і іноді обнімаєш, і, і е, якби дуже близький контакт, і вони приймають тебе до себе, то ти, це, це, це означає, що людина скоро помре. Ось. А обично такі сни бачать, е, м, коли людина боліє, да, вже старенька людина, і вона е, побачила.
Угу.
От моя бабуся, вона побачила свою маму і тата, і вона сказала: е, моя дітка, я скоро піду відсіль. Е, ц- Тут, тут е, вона казала, що е, тут ми е, в гостях, а я піду додому <laughs> скоро.
Хм.
Да. То, а, а,
А це який був погляд, значить, на сон? Православний чи більше йога, чи езотерика? Що це означало би?
ну, це її трактування. Вона ж вона була християнкою, ось, і тлак- трактувала сни, і ось це її толкування. Я думаю, що це більше.
е, християнське, українська, знаєте, пов'язана із національністю, і з релігією.
Угу.
От. Християнсько-українські традиції трактування снів. Ось. Плюс досвід, великий досвід. Віками збиралися ці, ця інформація. Ось.
А цікаво, що сила передається від бабусі саме до онуки. Я буквально сьогодні дивилася таку програму, де це було сказано, тому не дивно, що ви е, так хотіли би продовжити цей шлях.
Угу. Да, так і є. <laughs> Так і є. Бачите, якщо бабуся, я бабуся моя померла просто коли мені було десять років, що вона мені вспіла, то вона мені передала. Да? А я зараз зацікавилася більш детально і е, відкрила її е, зошити. Ще добре, що вона записувала, хоча вона вчилася всього лиш чотири класи. Да, ми вчимось, ми вчилися вісім, десять, дванадцять років, ну і взагалі ще інститути теж. А вона закінчила чотири класи, вона дуже добре чита, писала і читала, і навіть знала вищу математику.
Це ж треба.
Представляєте? Так.
Хм.
І знала, писала вона на старослов'янському.
М.
Да, теж.
То і ці зошити на старослов'янському написані?
Так. Так.
А як ви тепер їх трактуєте?
Якщо мені щось не, не зрозуміло, я ось я е, шукаю, як перевести.
Угу.
Ну.
Дуже цікаво. То якщо ми говоримо про ем, сновидіння в цілому, якщо от подивитися на, якщо вам сняться люди, з якими ви не спілкуєтеся, вони, можливо, були вашими друзями, але просто ви вже не спілкуєтеся, то до чого це може вести?
Іноді до зустрічі, іноді до зустрічі, в залежності від того, що ви робите з цим знайомим. Да? Е, бо якщо ви, ви повинні розповісти, одного слова мало, знайомий. Е, якщо ви обнімаєтеся, то це може навіть означати втрату. Втрату в фінансовому плані.
До речі, дуже цікаво, чому, чому позитивні дії завжди щось означають негативне, а негативні, на перший погляд, дії завжди означають щось позитивне.
Угу.
В чому феномен?
Ну, не завжди, але буває таке, да, буває.
В чому такий феномен? Як це трактувати?
<laughs> Буває таке, не завжди. Ну, опять-таки ж, ми ж ми розуміємо, що це е, досвід багатьох людей, да, і е, так трактуються сни. Іноді це не пряма лінія. Не так, як в фільмі сюжети теж іноді е, цікаві, да? Так і життя теж цікаве. Наше підсознання дає іншу інформацію вам.
Це сто відсотків. А от вам, Мар'яно, коли ви читали ці трактування буддизм, е, іудаїзм і так далі, яке вам найближче було, е, знаючи і вивчаючи цю тему?
Кстати, от, насчет йоги. Йоги ж, йога ж буває різною, да? Так от у тибетському буддизмі практикується йога сну. Да?
Угу.
І це як спосіб усвідомлення і контролю сновидінь.
Тобто вони хочуть залізти під сознання і контролюють це. Пам'ятаєте, я вам розповідала про е, Раму, Свамі Рама, е, да? То е, там радж, раджа йога, і от якраз він використовував стадії сну, де він вилітав, йому, е, як душа вилітає, і начебто він спить, а насамперед він інші, в інші, в інші країни.
Угу.
Ось.
Угу.
То вони питали, у них були дуже цікаві практики, які давали можливість контролювати свій, свій сон і запрограмовувати свій сон. І це є в його книгах. Це його досвід, автобіографія, да, така.
Угу.
Да.
Тобто вам ближче цей підхід?
Я не пробувала, мені просто він цікавий. Це дуже довге тренування, да?
Угу.
І ем, я думаю, що не у всіх людей, хто не займається йогою, да, може навіть хто не, хто не відтіль, може не, не, не зможе цього зробити.
Не відчути.
Да.
Ну це...
Бо знаєте, як кажуть, європейська йога, да, і йога індуїстська – це зовсім різні, е, вже переобладали так.
Хочеться вірити в силу навчання, хочеться вірити в силу бажання, тому що, мені здається, якщо багато людей їздять в Індію, щоб там навчитися перейняти це в майстрів, як ви думаєте, чи є в них шанс?
Да. Ну, якщо, якщо, я думаю, що немає нічого закритого, якщо є бажання. От.
Угу.
Людина все зможе, якщо вона хоче. Чітко, чітко розуміє, чого вона хоче, і в неї все виходить. А помните Карлоса Кастанеда, книги Карлоса Кастанеда, да?
Угу.
Так він же ж теж дуже багато поглядів у нього було про сон, про сни. І сни він рахував, що це інструменти для входу в іншу реальність через усвідомість сновидінь. Ось. Там, звісно, я не знаю, я <laughs> спочатку була дуже в захваті від його книг, да, і перечитала, і там, і щось там шукала, ось, но потім я зрозуміла, що ну, люди там жували травку, накурилися і так далі, і ми її дуже гарно писали.
Угу.
Ну, <laughs> таке, потім я це зрозуміла. Це чисто моє, да, чисто моє таке.
А потім сни, не сни.
<laughs> Дивно.
Як скоро ви це зрозуміли після прочитання скількох частин?
Ну, я майже всі прочитала, я майже всі прочитала, і що спиталась там знайти такого цікавого для себе. Було тоді двадцять чотири чи двадцять п'ять років, я читала цілий рік захльоб ці книжки, <laughs> а потім зупинилася і сказала, та ні, ну, ребята накурилися і щось там бачать.
Угу. <laughs> А, ну, отак, знаєте, як ця, е, сповідь про Санта-Клауса.
Ну, це, це цікаво було. Якщо, якщо ще про, про, м, про Кастанеду подивитися, да, то е, це цікаво було таке. Дуже багато людей там було. Е, Дуже багато людей йшли за ним.
Мгм.
Ну, це як ре- релігія якась.
Да, це все дуже на-, насправді, я так вважаю, наші знання нас не можуть, е, знаєте, як обтяжувати, тому треба вивчати різні погляди, навчатися, долучатися. Тому, друзі, долучайтеся до каналу Маріани, тому що тут ми будемо вивчати з вами сновидіння, так, як нам це буде доступно, зручно розтрактувати свій же сон. Тому, якщо вам щось наснилось нещодавно, пишіть в коментарях, а наступного разу ми обов'язково розберемо, що робити, в яких традиціях, якщо вам наснився добрий або поганий сон. Тому не спішіть, не поспішайте ставити хрест на поганих снах. Як ми бачимо, багато з них означають щось хороше.
До зустрічі!